Привітики! Я підсіла на таку класну штуку, як накладні нігті. У мене зараз ось такі нігтики. І давайте разом виберемо мені нові. Та-да! Такі. Може, ось тут є щось цікаве, що мене зацікавить? Ні, завеликі. Ось такі. Вже такі. Такі нудно. О, мені ось такі подобаються. Мабуть, візьму собі червоненькі. Пензлик взяла. Треба ще взяти до нього рум'яни. Ось така рум'яна є. Мені така подобається. Ось така мені якраз дуже подобається. Кладемо. Це таку красу я взяла. Чекайте розпаковку. Я вже вдома, і давайте почнемо нашу розпаковку. І перше це ось такий пензлик. Відкриваємо. Дуже м'який. Для нього я взяла ось таку пудру. Наносимо. Є. А ще взяла ось таку рум'яну. Ось так вона виглядає. Далі я взяла дуже прикольну пов'язочку Milk. Клас. <laughs> Далі ось такий коректор. Це ось такий гарний коректор. Далі ось така ручка. Відкривається вона ось так. І олівець. Також ще ось такі гарні ногтики накладні. Я зараз їх вдягати не буду, тому що в мене свій манікюр вже є. Тож перейдемо далі. І останнє це морська бомбочка. Вона зі запахом манго. Ось така розпаковка була. Дякую, що були зі мною. До наступних зустрічей! Поставте ще, будь ласка, лайк та підпишіться на мій канал. Bye-bye!